Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, шоста глава із п'ятдесят четвертого вірша, сьома глава з першого по восьмий вірш. Одного разу, коли Ісус вийшов з човна, відразу жителі землі Генісаретської, впізнавши Його, обігли всю околицю ту, почали приносити на постелях недужих туди, де Він, як чутно було, знаходився. І куди тільки не приходив він, чи в села, чи в міста, чи на поля, на відкритих місцях клали недужих і благали його, щоб їм доторкнутися хоч до краю одежі його. І всі, хто доторкався до нього, спасалися. І збираються до нього фарисеї та деякі з книжників, які прийшли з Єрусалима, і, побачивши деяких із учнів його, що їли хліб нечистими руками, тобто невмитими, докоряли їм. Бо фарисеї та всі іудеї додержувалися передань старців, не їдять, не вмивши старанно рук, і, прийшовши з торгу, не їдять, не обмившись. Є й багато іншого, чого вони прийняли дотримуватись обмивання чаш, кухлів, казанів і лавок. Потім запитують його фарисеї та книжники: чому не ходять учні твої за переданням старців, але невмитими руками їдять хліб? Він же сказав йому відповідь: добре пророкував Ісайя про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтеся передання людського, обмивання чаш і кухлів і багато іншого цьому подібного робите. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.